Клята війна забрала нашого хороброго, доброго, чуйного, мужнього Ігоря Возіва. Але герої не вмирають. Ігор залишиться назавжди в нашій пам'яті.
Велике горе вчергове прийшло до шкільної родини п'ятнадцятої гімназії. Її у дві тисячі чотирнадцятому році закінчив полеглий воїн, криворіжець Ігор Возів. Патріотичне виховання та вшанування пам'яті захисників та підпільників – давня традиція закладу, якої свого часу дотримувався і сам Ігор. Згадує це Катерина, його однокласниця, з якою чоловік провчився два старші класи.
Зараз тут на подвір'ї ще спогади, що ось вже десять років пройшло, а ніби ось ми самі так само тут йшли з квітами, покладали квіти, навіть виконували ролі наших героїв-підпільників до урочистих свят сімнадцятого вересня, це традиція. А тепер виходить, що і він герой сучасності вже нашої. Дуже шкода.
По закінченні гімназії Ігор вступив до Запорізького медичного університету. Згодом в одній з криворізьких амбулаторій проходив практику у якості сімейного лікаря. Далі продовжив навчання на інтернатурі у Львові, де його й застала Велика війна.
Він такий завжди був там, де були потрібен він був, там він і був. І зараз так само. І він до кінця ніс оцю клятву Гіппократа, був зі своїми пораненими бійцями, загинув разом з ними. Це герой. Це герой, і для мене він, звісно, учень, я його таким буду завжди пам'ятати. Світла пам'ять.
Не вагаючись, з перших днів вторгнення хлопець відправився на фронт, де продовжив займатися справою свого життя – повертати важко поранених побратимів з того світу. другого лютого цього року на Авдіївському напрямку під час порятунку інших захисників життя героя обірвав ворожий обстріл. Меморіальну дошку на честь Ігоря відкрили його батьки – мати Тетяна та батько Сергій. До свого двадцять сьомого дня народження Ігор Возів не дожив трохи більше місяця. Тепер його погляд зі стіни рідної гімназії нагадуватиме маленьким криворіжцям, якою ціною виборюється свобода та незалежність нашої держави. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.